Деякі жителі Щербанівської громади скаржаться на відсутність аптек та аптечних пунктів. За словами Анастасії Іщенко, нині за ліками доводиться їхати в Полтаву.
Це було аж у пожарний бал, та це давно. Може, годів три, та більше 30 років. То там вже було та як типу амбулаторія, чи що там вже було, а то аналгін, цитрамон, таке були таблетки там. Да, можна було купити. Та хоч би чи приїжджала аптека, коли якось раз, хоч би там, чи в пів місяця, чи як там, то люди вже ж знали, коли приїде, як ото нова пошта, чи що воно там приїжджає, чи наша пошта. Купували б, да.
Для жителів Пожарної Балки найближча аптека за 15 кілометрів. Люди їздять або в Полтаву, або в Розсошенці, розповідає Лідія Грицай.
Нема ні аптеки, ні лікаря, зараз немає. Раніше була тут врач був, і медикаменти були, діти привозять. Самі ми не можемо вже поїхати. Самі вже ні поїхати. До Полтави. У Тростянці аптеки немає, в Щербанях аптеки вже немає. Аж на Кагамлика туди, отуди.
Люди у нас в селі взагалі старенькі, село стареньке, <laughs> люди і люди-пенсіонери. Непогано, якби от людина прийшла, ну там тиск в неї, чи серце, чи ще щось, щоб такі ліки були.
Пацієнтів із Щербанівської громади обслуговує Центр первинної медичної допомоги об'єднаних територіальних громад Мачухівської сільради. За словами директорки центру Галини Горалечко, кілька років тому в амбулаторії у Великому Тростянці був аптечний пункт. Проте закрився він через нерентабельність.
Коли почалась реформа, знову спробували ввести там цей аптечний пункт і побачили її нерентабельність, тому що у людей зараз є доступ до інтернету, і щоб замовити ліки, є доступ до визначення цін також в аптеці. І, на жаль, ті аптеки, які заходять працювати по цим аптечним пунктам, з таким славнозвісним, можна сказати, в них ціни інколи на деякі препарати можуть бути більші.
За словами Галини Горалечко, нині центр починає співпрацю з Укрпоштою для забезпечення людей ліками у віддалених селах. Замовити можна будь-які медикаменти, крім інсуліну, сильнодіючих та наркотичних препаратів. Доставлятиме їх пересувне відділення, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Досить просто все робиться. Замовити можна як безрецептурні, так і рецептурні ліки, так і ліки по програмі «Доступні ліки». Якщо ми бачимо, що є замовлення в якийсь населений пункт, а ми, наприклад, приїжджаємо поряд, то ми можемо заїхати по дорозі і віддати тому посилку.
За словами Павла Шестопала, замовити ліки через Укрпошту можна за номером контакт-центру 0800 300 545. Доставка медикаментів безкоштовна. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.